Всім привіт! Сьогодні така тема. За дванадцять років роботи мого мотоблока у мене сталася така поломка, до якої я вже давно готувався. Тобто потік радіатор. Спочатку я думав, що це потекла прокладка. Думав, зніму, заміню, уплотню і все буде добре. Але сталося не так, як гадав. Нагадую, мій радіатор відпрацював разом з мотоблоком дванадцять років. Умови праці були різні. Ну, зазвичай були сурові умови праці. Просто я ніколи не забував на зиму зливати воду. За цим я стежив. А щоб я колись там заливав в нього якусь дистильовану воду чи антифриз, такого не було. Відколи я його купив, завжди звичайна вода з криниці і, і все. Да, хотілося спочатку перевести його на антифриз, надивився відео, поставити бачок і так далі. Але ж, якщо подумати нормально, то трубки, які в ньому алюмінієві, їхня товщина, я думаю, на антифризі вони довго би не попрацювали. І ось що сталося після того, як я його розібрав. В такому стані були прокладки. Перша. Вони були цілі, це я вже при розборці їх порвав. Перша прокладка і ось друга прокладка. Нічого з ними не було, вони не пропускали. Радіатор візуально нормальний. Що з цієї сторони, що зверху, у ньому ще рідна пробка, вона працює, клапан в ній працює. Що з цієї сторони. Так же само я заглядав під пробку. Ну, видно тут уже, що щось йому є. Але це не смертельно. Но коли я його зняв і перекинув, ось така картина переді мною відбулась. Як ми бачимо, всі трубки, кругом яких білий накіп, вони всі пробиті. І вони тримались тільки на накипі. Потік він у мене десь приблизно в травні-червні місяці цього року, а мотоблоку вже дванадцять років. Я думаю, що це вже час йому протікти. Тобто, до чого я веду? Не бачу сенсу заливати в нього щось краще, там якусь дистильовану воду і так далі, возити її з собою, купувати. Ну, хто хоче, можна. Можливо, він пропрацював би ще довше. Але я вважаю, що <laughs> дванадцять років радіатор коштує на даний час тисячу п'ятсот гривень, плюс сто гривень дві прокладки, тисячу шістсот гривень я за нього віддав. Мотоблок Зубр вісім ка. До десятки буде трошки дорожче. Я купив звичайний алюмінієвий, точно такий самий, як є. Можна було взяти латунний, він на тисячу гривень дороже. Не бачу в тому сенсу. І знову ж таки, я не збираюсь в новий радіатор там балуватись дистильованою водою. Можливо, колись залью, якщо буде можливість, якщо вона у мене буде. Ні, буде зазвичайна сира вода.
Тобто, дванадцять років служби ми бачимо ось в якому він стані. Ну, ремонту він вже не підлягає. Всі ці трубки, які покриті білим накипом, вони вже всі пробиті. Якраз з цієї сторони і сочилась вода. Ну, я вам скажу, що я на ньому ще їздив. Да, я доливав трошки воду. Мене просто це дістало, я місяць воду доливав. Дістало мене це, і я його замінив. Зараз все супер, радіатор точно такий самий. Тобто, я думаю, що китайці зробили нормальний радіатор. Він відпрацював дванадцять сезонів. І дванадцять сезонів були для нього дуже сурових. Дуже сурових. Головне, вчасно замінювати мастило в двигуні і лити хороше мастило, таке, як ви ллєте у свій автомобіль, плюс-мінус. Но не заливати туди якусь бурду або якусь переробку. Головне двигун. Радіатор, то все дрібниці. Ось такий він є. Тому якось так. Експлуатуємо свої мотоблоки правильно. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.